Під'єднався.
Запланований доповідь про юридичні питання стосовно домену UA, і я прошу Олександра Папуцю під'єднатися і показати свої слайди. Після того у нас буде ще одна доповідь і завершимо.
Тобто більшість то чи
Добрий день.
Але перш за все, будь ласка, звертайте увагу на сигнали повітряної тривоги.
Так, чутно, видно.
Так, все чутно і видно. Будь ласка.
Так, вибачте. Добрий день. Сподіваюсь, всі дійсно в безпеці і можуть подбати про себе та близьких. Шановні учасники, радий вітати всіх на конференції UADOM, присвяченій такому значному ювілею домену UA, яка, не дивлячись на непрості обставини, завдяки компанії Hostmaster все ж таки відбулась. Необхідність встановлення українського законодавства в сфері захисту персональних даних насправді назріла давно, але цей процес проходить вкрай важко з огляду на об'єктивні причини практичної її реалізації. Тим не менш, питання не знято і наразі є актуальним. З огляду на те, що чинне законодавство застаріло, ним не охоплюється цілий ряд питань та правовідносин, які виникають на практиці, не забезпечується достатній рівень захисту персональних даних. Чинний закон про захист персональних даних був розроблений ще у 2010 році та ґрунтувався в тому числі на директиві Європейського Союзу 95/46 ЄС, парламенту і Ради про захист фізичних осіб при обробці персональних даних і про вільне переміщення таких даних ще 95-го року, яка наразі скасована і замінена регламентом Європейського парламенту і Ради ЄС 2016/679 2016 року про захист фізичних осіб у зв'язку з опрацюванням персональних даних і про вільний рух таких даних, так званий GDPR, загальний регламент. Необхідно провести гармонізацію законодавства у сфері захисту персональних даних з європейським в межах взятих Україною зобов'язань. На необхідність приведення законодавства в сфері захисту персональних даних у відповідність до європейського регулювання вказують зобов'язання взяти Україною за угодами з ЄС. Наразі, відповідно до нових домовленостей з ЄС, озвучується новий дедлайн для приведення українського законодавства у відповідність з європейськими стандартами. Це грудень 2023 року, тобто лишився один рік.
<clears throat> Чинне законодавство наразі складається з закону України про захист персональних даних та прийнятий також типовий порядок обробки персональних даних. Запропонований законопроект покликаний привести законодавство в сфері захисту персональних даних в першу чергу у відповідність до європейського регулювання, гармонізація з GDPR та Конвенцією про захист фізичних осіб у зв'язку з автоматизованою обробкою персональних даних, так звана 108, 100, Конвенція 108+, замінивши чинне законодавство. Ми зараз поговоримо про проєкт закону про захист персональних даних номер 8158 від 25 жовтня 2022 року, який наразі розглядається нашим парламентом, Верховною Радою. Варто зазначити, що це не перша спроба. Попередній проєкт закону про захист персональних даних номер 5628 в минулому році було відхилено в серпні цього року і знято з розгляду. Також було зареєстровано проект закону про Національну комісію з питань захисту персональних даних та доступу до публічної інформації. Це закон про контролюючий орган в сфері захисту персональних даних, який наразі ще також не був навіть розглянутий в першому читанні. Що ж містить цей законопроект, чого чекати і готуватись до чого? Розглянемо основні його положення. По-перше, це оновлення термінології, законодавчого регулювання захисту персональних даних та її узгодження з термінологією GDPR та Конвенції 108. В законопроекті ряд термінів виключено або надано інше визначення. Також додано багато нових чи зазначено посилання на інші нормативно-правові акти, в яких надається визначення, що використовується в законопроекті. Зокрема, відсутній термін "база персональних даних", <clears throat> оскільки законопроект нею не оперує, як насправді і сам діючий закон. Всі ми пам'ятаємо, як з його прийняттям було питання щодо реєстрації цих баз і так далі. Введено наступні терміни: профілювання, прямий маркетинг, псевдонімізація та широкомасштабна обробка персональних даних, значний обсяг обробки великої кількості суб'єктів персональних даних із високими для них ризиками. Прямий маркетинг і широкомасштабна обробка як терміни відсутні в GDPR, хоча по тексту вживаються.
В законопроекті використовується термінологія регламенту, навіть ті терміни, що відсутні по тексту, використовуються в регламенті. Основні суб'єкти відносин також мають назви, як в регламенті. Володілець персональних даних – це контролер, у відносинах з реєстрацією доменних імен це може виступати реєстратор. Розпорядник персональних даних – оператор, відповідно адміністратор, і суб'єкт персональних даних, визначення і термін без змін порівняно з чинним законом. Наступна основна мета цього законопроекту – це приведення принципів та підстав обробки персональних даних у відповідність до вимог GDPR та Конвенції 108. Принципи обробки персональних даних повністю співпадають з тим, що закріплено в GDPR. Щодо порівняння з діючим законом, замість загальних вимог у законопроекті викладені основні принципи обробки персональних даних, забезпечити дотримання яких зобов'язаний контролер. Це і законність, добросовісність, прозорість, обмеження мети, мінімізація персональних даних, точність персональних даних, обмеження зберігання, цілісність та конфіденційність і підзвітність. Підстави для обробки майже тотожні, але персональні дані відрізняються від законопроекту. А згода суб'єкта персональних даних повинна бути для визначення цілі, а не для здійснення повноважень володільцем, контролером персональних даних. Виключно укладення та виконання правочину в інтересах суб'єкта персональних даних. Окрім суб'єкта персональних даних, передбачається і захист життєво важливих інтересів іншої фізособи. Необхідності виконання завдань в суспільних інтересах контролером, володільцем персональних даних, а не тільки законних обов'язків. Наступне, що варто відмітити, це посилення прав суб'єкта персональних даних. Щодо обробки персональних даних, право на забуття, право на заперечення проти обробки персональних даних, право на обмеження обробки персональних даних, право на мобільність, право на захист від автоматизованого прийняття рішень та право на захист своїх прав та відшкодування шкоди. Та механізм захисту прав у випадку їх порушення контролером або оператором. По суті, ці положення відповідають положенням GDPR, деякі містять окрему деталізацію. Законопроектом деталізовано і конкретизовано права та обов'язки контролера та оператора персональних даних щодо обробки персональних даних на території України та передачі іншим державам або міжнародним організаціям. Він детально регламентує права, обов'язки та відповідальність контролера і оператора персональних даних, крім того, розмежує їх. Контролери та оператори вживають належні технічні та організаційні заходи для забезпечення обробки персональних даних у відповідності до вимог цього закону та повинні бути спроможними довести. Ці заходи повинні оновлювати за технічними потребами при їх розвитку. Кожен контролер та оператор, а також їхні представники у разі призначення зобов'язані співпрацювати з контролюючим органом на його вимогу щодо питань виконання їхніх обов'язків. Кожен контролер зобов'язаний здійснювати реєстрацію операцій з систематичної обробки персональних даних, за яку контролер несе відповідальність. Реєстрація операцій здійснюється шляхом ведення протоколу. Кожен оператор також зобов'язаний здійснювати реєстрацію операцій з обробки, яка здійснюється також від імені контролера шляхом ведення протоколу. Посилено захист персональних даних через призначення у визначених випадках відповідальної особи з питань захисту персональних даних. На відповідальну особу з питань захисту персональних даних буде покладено завдання здійснювати моніторинг дотримання вимог закону. Також такий працівник буде контактною особою для взаємодії з контролюючим органом. Наразі не можна стверджувати, що реєстратори підпадатимуть під обов'язок мати таку відповідальну особу, оскільки законопроект визначає умови, коли він має призначатись. Одна з них – це основна діяльність контролера або оператора полягає або пов'язана з широкомасштабною обробкою персональних даних, з якою ще предстоїть нам визначитись. Визначено чітку процедуру повідомлення контролерами про витік персональних даних. Проект закону передбачає систему повідомлення про витік персональних даних. Законопроект встановлює зобов'язання контролера на протязі 72 годин проінформувати про витік персональних даних контролюючий орган. Контролер, володілець персональних даних, має проводити консультації з контролюючим органом за результатами оцінки впливу обробки персональних даних, якщо вони свідчать про ризик високого ступеню, який не може бути усунено заходами контролера. Визначено також порядок та підстави обробки персональних даних роботодавцем. Хоч регламент ЄС не містить докладного регулювання, але стаття 88 GDPR дає право врегулювати питання спеціальними національними нормами. Цей законопроект вводить нові положення у вигляді цілого розділу про обробку персональних даних роботодавцем. Серед тих, що найбільш можуть зацікавити, необхідно звернути увагу. Положення про захист персональних даних також застосовуються до відносин між роботодавцем та кандидатом на працевлаштування і працівником, у тому числі за їх контрактом. Роботодавець зобов'язаний обробляти виключно персональні дані суб'єктів, які необхідні для реалізації трудових правовідносин. Роботодавець також зобов'язаний на вимогу контролюючого органу довести Дотримання ним принципів захисту персональних даних та його обов'язків в якості контролера. Персональні дані, надані роботодавцю кандидатам на працевлаштування, мають бути видалені невідкладно після прийняття рішення про відмову працевлаштування, крім певних випадків, передбачених законом. Для забезпечення дотримання вимог цього закону роботодавець зобов'язаний затвердити порядок обробки персональних даних, який регулює питання обробки персональних даних працівників. Персональні дані про стан здоров'я працівника та кандидата на працевлаштування можуть збиратись роботодавцем від працівника або кандидата на працевлаштування тільки у конкретних виключних випадках. Дані про стан здоров'я працівників повинні зберігатись роботодавцем окремо від інших персональних даних, які обробляються, та суворо обмежені особам, які несуть відповідальність за розголошення конфіденційної інформації, та якщо це необхідно, для виконання їхніх посадових обов'язків. Роботодавець зобов'язаний ознайомити працівника з всією інформацією про обробку персональних даних, які можуть бути зібрані за допомогою інформаційно-комунікаційних технологій, включаючи відеоспостереження та, можливо, використання відеозаписів на робочому місці. Врегульовано порядок обробки персональних даних після смерті суб'єкта персональних даних. Цього теж немає в регламенті. Держави-члени можуть вводити норми щодо опрацювання персональних даних померлих осіб. Цей законопроект пропонує нові положення, суть яких зводиться до наступного. Згода суб'єкта персональних даних є чинною протягом 10 років після його смерті, якщо суб'єкт персональних даних не прийняв іншого рішення до його смерті. Якщо смерть суб'єкта персональних даних настала у віці до 18 років, його згода є чинною протягом 20 років після його смерті, якщо суб'єкт персональних даних не прийняв іншого рішення до смерті. Після смерті суб'єкта персональних даних обробкою персональних даних дозволяється на підставі згоди визначених законом осіб. Врегульовано також порядок використання технологій відстеження дій суб'єктів персональних даних в електронних комунікаціях та сервісах. Відстеження дій суб'єктів персональних даних за допомогою програмного забезпечення мобільних чи інших застосунків, веб-сайтів, інших технологій електронних комунікацій та сервісів, а також за допомогою пристроїв, які належать чи використовуються суб'єктом персональних даних, правомірна лише у певних вказаних випадках. При цьому контролери та оператори повинні забезпечити автоматизований доступ суб'єктів персональних даних до всієї інформації про них, яка зібрана або створена у процесі такої обробки, та безумовну автоматизовану можливість внесення суб'єкта персональних даних будь-яких змін до його персональних даних, що обробляються, включаючи їх видалення. Забороняється відмовляти суб'єкту персональних даних у наданні доступу до веб-сайту, його окремих частин або обмежити використання програмного забезпечення, мобільного чи іншого застосунку, чи іншої електронної комунікаційної технології або сервісу на підставі його відмови у наданні згоди на обробку персональних даних. І одне з найцікавіших – санкції. На відміну від регламенту, в законопроекті та діючого закону, на відміну від нього, містять більш конкретизовані види порушень та розмір санкцій, які можуть понести контролер та оператор персональних даних. Певні порушення вимог закону, що не призвели до порушення прав суб'єктів персональних даних, тягнуть за собою накладення штрафу на фізичних осіб в розмірі від 10 до 30 тисяч гривень, на юридичних осіб в розмірі від 0,05% до 0,1% загального річного обороту такої юридичної особи, але не менш ніж 30 тисяч гривень за кожне окреме порушення вимог закону. Законопроектом також встановлено строк давності притягнення до передбаченої цим законом відповідальності у 3 роки з дня вчинення порушення, а в разі триваючого з дня виявлення порушення, яке зупиняється під час розгляду справи контролюючим органом або у суді. Інші порушення вимог закону, в результаті вчинення яких відбулось порушення прав суб'єктів персональних даних, тягнуть за собою накладення штрафу на фізичних осіб в розмірі від 30 до 100 тисяч гривень, на юридичних осіб в розмірі від пів до 1% загального річного обороту такої юрособи, але не менш 100 тисяч гривень за кожне окреме порушення вимог закону. За більш суворі порушення, зокрема обробки чутливих персональних даних, порушення передачі на територію іноземних країн та інше, штрафу на фізичних осіб в розмірі від 100 тисяч до 300 тисяч гривень, на юросіб від 3 до 5% загального річного обороту такої особи, але не менш 300 тисяч гривень за кожне окреме порушення. Додаткові порушення, не зазначені в пунктах статті 59 законопроекту, призводять до збільшення штрафу на 30%. Кожне повторне порушення вимог закону, вчинене протягом року, тягне збільшення накладення штрафу у розмірі 200% від розміру раніше накладеного. І якщо порівнювати ці розміри штрафів по розмірам, то по обороту законопроект пропонує вищий штраф, але по сумі менший, ніж регламент GDPR. Що ж пропонується з приводу утворення нового контролюючого органу. Наразі також триває робота над проектом закону про контролюючий орган у сфері захисту персональних даних. Це закон про Національну комісію з питань захисту персональних даних та доступу до публічної інформації. Адже відповідно до законопроекту повноваження контролюючого органу мають визначатись окремим законом. Цей законопроект визначає статус, повноваження, засади, організації та порядок діяльності Нацкомісії з питань захисту персональних даних та доступу до публічної інформації. Він містить досить дуже широкі повноваження комісії, щодо окремих є певні питання, на які ми сьогодні звернемо вашу увагу. Так, відповідно статті 36 розглянутої нами проекту закону про захист персональних даних, контролер та оператор, а також їхній представник, у разі призначення до яких звернувся контролюючий орган, зобов'язані забезпечити доступ до приміщень, засобів автоматизованих інформаційних систем, матеріалів, документів, в тому числі на засадах, визначених законодавчими актами щодо захисту інформації з обмеженим доступом. Законопроект про контролюючий орган деталізує цей процес, визначаючи, що проведення перевірки приміщень юрособи може проводитись навіть без рішення комісії по посвідченню інспектора або члена комісії. Також цей законопроект визначає, що інспектор має право безперешкодно входити до приміщень контролерів, операторів персональних даних та розпорядників публічної інформації під час проведення перевірок та розслідувань за зверненнями про порушення законодавства про захист персональних даних та доступу до публічної інформації за умови пред'явлення службового посвідчення і документів, що підтверджують проведення перевірки чи розслідування. Під час проведення перевірок та розслідувань може вимагати від суб'єктів владних повноважень, юридичних осіб, незалежно від форм власності, посадових осіб та їх працівників, інших фізичних осіб, надання пояснень та іншої інформації, документів, в тому числі з обмеженим доступом, конфіденційної, служебної та таємної інформації. Інспектор також має право під час проведення перевірки безперешкодний доступ до інформаційно-телекомунікаційних і довідкових систем, реєстрів, банків даних, у тому числі тих, що містять інформацію з обмеженим доступом володільцем, адміністратором яких є держоргани або органи місцевого самоврядування, юрособи, незалежно від форм власності. У разі перешкоджання виконанню повноважень, передбаченим певним пунктом цієї статті, він має право залучати поліцейських для допомоги у здійсненні виконання своїх повноважень. До речі, виїзна перевірка фізичної особи підприємця за місцем фактичного проживання діяльності, якщо це є місце є житлом, проводиться на підставі ухвалу суду.
І наостанок, підсумовуючи, хочемо наголосити, що ні проект закону про захист персональних даних, ні проект закону про Національну комісію з питань захисту персональних даних та доступу до публічної інформації на даний момент ще не були навіть розглянуті в першому читанні. Тому відсутня можливість прогнозувати їх фінальний вигляд, як і гарантувати взагалі їх прийняття. Вважаємо, що законодавство про захист персональних даних все ж таки буде оновлене відповідно до європейських стандартів. Але якщо про основний закон ще можна припустити, що його структура та основне наповнення залишається і залишиться приблизно таким, як наразі є, і за максимальної відповідності принципам, які закріплює регламент GDPR, то законопроект про контролюючий орган, ймовірно, сподіваємось, ще зазнає значних змін. Якщо у вас виникли якісь питання, будь ласка, звертайтесь за контактами, вказаними на цьому сайті. Ось я бачу щось. В чаті питань немає. Тому наше...
А у мене є питання.
Так, слухаю.
Це законопроекти. Як, на вашу думку, коли можна очікувати прийняття цих законів? І чи потрібно буде змінювати договори між реєстраторами та реєстром, та між реєстраторами та клієнтами?
По-перше, дякую, Світлана, за питання. Перше, це закон був внесений про захист персональних даних, оновлений чуть більше місяця тому, але сподіваються, оскільки він набере чинність з 1 січня 2024 року, то найближчим часом він все ж таки буде розглянутий. Хоч це не перша попитка, але маємо надію, що остання якісна. А щодо законопроекту про Нацкомісію, то він навіть позначений як закон з приміткою євроінтеграційний. І з приводу зобов'язань, про які я казав під час виступу, то маю теж дедлайн, і він, можливо, буде найближчим часом прийнятий. Тому що після прийняття цих законів ще повинна бути проведена певна робота з приведенням до відповідності відповідних підзаконних актів та розробки та прийняття нових нормативно-правових актів. І так, дійсно, певні зміни мають відбутися і певні якби редагування документів і відносин між суб'єктами для приведення їх до вимог законодавства, яке буде чинним на той час.
Добре, дякую. Ще питання? Ну, немає. Тоді передаю слово Дмитрію Кохманюку.
Наша компанія ще раз вітає всіх учасників зі значним віком національного домену UA.
Дякую.
Ми вважаємо, що це значний, бо всього через 2 роки, як комерційне використання доменів по всьому світі відбулося, і наша країна завдяки вашій команді якби отримала власний домен. І ми щиро сподіваємося, що зустрінемось разом ще не один ювілей після нашої перемоги.
Дякую, дуже дякую.